Здравствуйте! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою додавання і віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. І почнемо з вправи знайти значення виразу. Давайте перепишемо перший приклад. вісімнадцять цілих сімнадцять двадцять третіх відняти чотири цілих шістнадцять двадцять третіх, додати десять цілих п'ять двадцять третіх. Дорівнює. Спочатку обчислимо значення цілої частини. вісімнадцять відняти чотири буде чотирнадцять і додати десять буде двадцять чотири. Запишемо двадцять чотири цілих. Потім порахуємо дробову частину. Знаменник залишається той самий і рахуємо чис-, рахуємо чисельники. сімнадцять відняти шістнадцять – це буде один. І один додати п'ять – це буде шість. Отже, ми маємо двадцять чотири цілих і шість двадцять третіх. І другий приклад. двадцять три цілих тридцять чотири тридцять сьомих відняти сімнадцять цілих дванадцять тридцять сьомих і відняти п'ять цілих двадцять дві тридцять сьомих. Дорівнює. Знов починаємо рахувати з цілої частини. двадцять три відняти сімнадцять – це буде шість. І шість відняти п'ять – це буде одна ціла. Запишемо одну цілу. Далі рахуємо дробову частину, знаменник залишається той самий. Рахуємо чисельники. тридцять чотири відняти дванадцять – це буде двадцять два. І двадцять два відняти двадцять два буде нуль. Отже, нуль тридцять сьомих. нуль тридцять сьомих можна написати, і це буде просто одна ціла.
Переходимо до наступної вправи. Будемо розв'язувати рівняння. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, перше рівняння. сімнадцять двадцять дев'ятих додати х дорівнює дев'ятнадцять двадцять дев'ятих. Невідомий другий доданок. Х дорівнює. Треба від суми дев'ятнадцять двадцять дев'ятих відняти відомий доданок сімнадцять двадцять дев'ятих. Виконуємо віднімання. дев'ятнадцять двадцять дев'ятих відняти сімнадцять двадцять дев'ятих, це буде дві двадцять дев'яті. Рівняння розв'язано, запишемо відповідь дві двадцять дев'яті. І ще одне рівняння. Т додати чотири дев'ятнадцяті дорівнює сім дев'ятнадцять, сімнадцять дев'ятнадцятих. Шукаємо перший невідомий доданок. Т дорівнює. Треба від суми сімнадцять дев'ятнадцятих відняти відомий доданок чотири дев'ятнадцяті. Т дорівнює сімнадцять дев'ятнадцятих відняти чотири дев'ятнадцяті, це буде тринадцять дев'ятнадцятих. Записуємо відповідь тринадцять дев'ятнадцятих. Пригадаємо правила. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Y відняти чотирнадцять сорок сьомих дорівнює дві сорок сьомі. Щоб знайти невідоме зменшуване, y дорівнює, треба до різниці дві сорок сьомі додати від'ємник чотирнадцять сорок сьомих. Y дорівнює дві сорок сьомі додати чотирнадцять сорок сьомих буде шістнадцять сорок сьомих. Y дорівнює шістнадцять сорок сьомих. І запишемо відповідь.
шістнадцять сорок сьомих. І повторимо ще одне правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшеного відняти різницю. сімнадцять тридцять сьомих відняти P дорівнює чотири тридцять сьомі. Ми бачимо невідомий від'ємник P дорівнює. Треба від зменшеного, запишемо сімнадцять тридцять сьомих, відняти різницю чотири тридцять сьомих. P дорівнює сімнадцять тридцять сьомих відняти чотири тридцять сьомі буде тринадцять тридцять сьомих. І записуємо відповідь. тринадцять тридцять сьомих. Розв'яжемо. Давайте ще декілька рівнянь. Правила ми з вами вже пригадали. Отже, у нас дія віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, х дорівнює, треба різницю і від'ємник додати. п'ять цілих шість одинадцятих додати чотири цілих п'ять одинадцятих. п'ять плюс чотири буде дев'ять, отже у нас дев'ять цілих, а шість одинадцятих плюс п'ять одинадцятих це буде одинадцять одинадцятих. Це ще одна ціла. Получається дев'ять цілих і ще одна ціла буде десять цілих. Запишемо відповідь десять цілих. І наступне рівняння. сім цілих вісімнадцять сорок дев'ятих відняти х дорівнює дві цілих вісімнадцять сорок дев'ятих. У цьому рівнянні невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшеного відняти різницю. Давайте запишемо.
Х дорівнює сім цілих вісімнадцять сорок дев'ятих відняти дві цілі вісімнадцять сорок дев'ятих. Х дорівнює. Від зменшеного віднімаємо різницю. сім відняти два буде п'ять цілих, і вісімнадцять сорок дев'ятих відняти вісімнадцять сорок дев'ятих буде нуль. Значить, получаємо відповідь просто п'ять цілих. Відповідь п'ять цілих. Наступне рівняння. Х додати дві цілих вісім тринадцятих дорівнює одинадцять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну і ми бачимо, що тут, щоб виконати дію, треба ну, трохи складніше виконати, е, застосувати правило. Тому давайте я випишу окремо одинадцять відняти дві цілі і вісім тринадцятих. Ми з вами вже обговорювали, як саме виконується така дія. Нагадаю ще раз. Так як у нас у числа одинадцять немає дробової частини, ми повинні позичити одну цілу з цього числа, і у нас залишається десять цілих. І ту цілу, яку ми позичили, ми розписуємо як тринадцять тринадцятих, тому що у дробовій частині другого числа знаменник саме тринадцять. І віднімаємо дві цілі вісім тринадцятих. Ну і вже далі виконання дії буде дуже просте. десять відняти два буде вісім цілих, і тринадцять тринадцятих відняти вісім тринадцятих – це буде п'ять тринадцятих. І ми вписуємо відповідь х дорівнює вісім цілих п'ять тринадцятих. Якщо ви не можете виконати дію усно, виписуємо її праворуч з рівнянням і виконуємо дію письмово, подробно, щоб не зробити помилку. І наступне рівняння. Х відняти сім одинадцятих дорівнює вісім цілих чотири одинадцяті. Зменшуваний від'ємник різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба додати від'ємник і різницю.
вісім цілих чотири одинадцятих додаємо сім одинадцятих. Додаємо дробові частини. чотири одинадцятих плюс сім одинадцятих – це буде одинадцять одинадцятих. Це одна ціла. І ще у нас є вісім цілих, получається дев'ять цілих. Відповідь дев'ять цілих. На сьогодні все. Дякую всім за роботу. До побачення.